Історії про доброту і дружбу. Казка «Трав'яний чай, солодкий сон». Балакун – мале веселе мишеня. Надміру жваве, воно повсякчас стрибає і, здається, ані миті не може всидіти на місці. Стриб ліворуч, стриб праворуч, трохи покрутиться, тут таки кудись мчить прожогом, щоб видряпатися на щось височенне, видивитися щось цікавенне й неодмінно вскочити в якусь халепу. Отож ви вже зрозуміли, що балакун – це суцільний гармидер, пустощі і пригоди. Обережніше, малий, не тягни скатертину, не стрибай на ліжечку, не гасай, а збирайся до школи. Жодного дня балакун не може прожити без витівок, тож постійно вислуховує докори й повчання, однак виправлятися, здається, навіть не намагається. Учителька вже й духом занепала, бо ніяк не могла нічого вдіяти з балакуном. І хоч мишеня дуже миле й потішне, але ж усім заважає постійною балаканиною, біганиною і нескінченними витівками. Та й, зрештою, хіба багато дізнаєшся та вивчиш, якщо не слухаєш учителя, а цілісінький день стрибаєш через парти. Тож одного дня пані Кроличка викликала батьків мишеняти до школи. Ви мусите щось зробити з балакуном. Малюк надто непосидючий і неслухняний. Якщо він і далі так пустуватиме, я не зможу його геть нічого навчити, і з нього виросте ледащо і нездара. За порадою вчителя батьки малого неслуха вирушили до борсука, наймудрішого, найрозумнішого та найвидатнішого чаклуна всього чарлісу. Можливо, він знайде якесь рішення. Добродію чародію, допоможіть заспокоїти нашого малюка, благала мудреця мама й тато миші. Хм, справа непроста. Ану ж бо спробуй створити для нього магічне зілля. Чародій задумливо поглянув на балакуна, що тієї миті бешкетував у садку. Сподіваюся, мені вистачить складників у лісолабораторії. Для такого неслуха важко дібрати дієве зілля. Та хоч би що додавав у зілля чародій, балакунові як горохом об стіну, він ще більше бешкетує, ще вище підстрибує. Добродію, рятуйте! Матуся вже й віри не йме, що хтось малюка втихомирить. Він поводиться навіть гірше, ніж раніше, ми його й до ліжечка не зможемо вкласти.
Чародій борсук співчутливо й замислено киває. Йому вже сяйнула нова думка. Здається, мудрець зрозумів, як зарадити батькам і вкласти балакуна спати вчасно, щоб і дорослі бодай трохи відпочили. Усі найцінніші поради можна знайти в бібліотеці. Тож борсук вирушив до книгозбірні, щоб віднайти поміж величезних книжок із закляттями і рецептами зілля те, що зарадить малюкові. Гаразд, якщо чари тут безсилі, нарешті з усмішкою промовив чародій борсук, то залишається тільки цей рецепт. Із ягід, квітів і трав, вирощених із найщирішою любов'ю, напоєних найніжнішими променями сонечка, зірваних добрими друзями, матуся має заварити духмяний чай. Саме він стане зіллям для спокійного сну. Усі лісові мешканці взялися допомагати родині малого неслуха. Хтось рився в землі, шукаючи цілющого кореня, хтось збирав смачні ягоди, хтось зривав запашні квіти й духмяні трави, а хтось вирушив по стиглі фрукти. Навіть маленька лісова Соня приєдналася до пошуків. Вона покинула тепле ліжечко, щоб видертися на найвищу вишню і назбирати соковитих ягід. Коли звірята з фруктами, ягодами, квітами й травами збіглися до мишачої нірки, матуся мишка аж лапками сплеснула. Стільки всього назбирало лісове товариство. Вона ретельно розклала на столі всі інгредієнти й узялася готувати зілля. Отже, кладемо чотири суцвіття ромашки лікарської, додаємо м'яти, лаванди і трохи суничок. А тепер заллємо окропом і дамо настоятися. За кілька хвилин у мишачій норі запаморочливо пахло духмяним чаєм. Балакун повернувся додому ввечері, ані трохи не втомлений і готовий до тривалих пустощів. «Любий, хутко помий лапки та біжи до столу», – запросила малюка матуся. «Я приготувала сьогодні чимало смачного, а насамкінець на тебе чекає сюрприз. Обожнюю сюрпризи!» Утішився балакун і помчав до ванної кімнати, щоб потім так само прожогом кинутися за стіл.
Після смачної вечері він аж ніжками затупотів, так йому кортіло дізнатися, який же сюрприз приготувала матуся. Мама мишка невідь звідки дістала дивовижної краси пляшечку, наповнену сяйливою рідиною. Мм, а що це? Матуся простягла пляшечку сину. Це чарівне зілля. Нумо перемір... перевіримо, які чудові сни завітають до тебе після того, як скуштуєш магічного питва. Балакун ковтнув усе зілля одним махом. І зненацька йому закортіло солодко позіхнути. Ледь минула хвилина, і сон зморив балакуна. Відтоді життя в родині непосидючого мишеняти геть змінилося. Балакун щовечора міцно засинає, ба більше, він став значно тихішим і слухнянішим. Мама й тато мишки досі не можуть повірити в це диво. На знак вдячності вони вирішили влаштувати звану вечерю для лісових мешканців. Любі друзі, щиро дякуємо вам за доброту й допомогу. Якби не ваші співчуття й підтримка, були б не переливки нам. Пригощайтеся, друзі, радійте разом із нами. Усі щасливо гомонять та смакують наїдки, які мишки приготували для своїх помічників. Однак, де ж це балакун? Роззирніться, чи не бачите його часом? Ось же він, тихесенько спить у своєму ліжечку. На добраніч.